Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную е, дитячий велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Matts двадцять. Колір Green Red. Green мається на увазі зелений колір е, рами, і Red е, мається на увазі е, надпись, наліпки е, на велосипеді. Зелененький колір, ну, взагалі на сонці він переливається жовтим таким золотістим відтінком. Це рама така перламутрова, яскрава і підходить як для хлопців, так і для дівчат. Унісекс. Велосипед з розміром колес двадцять дюймів, рама алюмінієва і, що важливо, тормозна гідравлічна система від торгової марки Техно. По-перше, коли ви купуєте велосипеди Merida, ви завжди повинні розуміти, це велосипеди всесвітньо відомої торгової марки, яка має свою власну всесвітньо відому торгову е, велосипедну компанію, яка виступає на всіх всесвітньо відомих велогонних перегонів. Е, торгова, е, велосипедна компанія Merida Bahrain. Звісно, якщо така відома команда велогонна має і велосипедну марку, то, звісно, велосипеди виробляються якісно. А ціна на всі велосипеди Merida більш приваблива, тому що велосипеди, всі-всі-всі велосипеди Merida виробляються на власному заводі від початку і до кінця. Що маємо на увазі? У світі існує суто дві торгові марки, два бренди, які виробляють свої велосипеди на власному заводі від початку і до кінця, від шприг, покришек, коліс до кінця. Тоді як всі, всі, всі інші всесвітньо відомі торгові марки рами варять на одному, фарбують рами на другому заводі, збирають колеса на третьому заводі і потім все докупи звозять до одного заводу, де потім збирають. Оту всю логістику треба сплачувати кінцевому покупцю. Тоді, як покупець велосипеда Merida не робить цього. Звісно, якщо все робиться в одному місці, не буде переплачувати зайві кошти за логістику. Тому, купуючи велосипед Merida Matts двадцять, ваш велосипед буде високого класу за достатньо привабливу ціну. Більш детальніше, коли ви дивитесь на цей велосипед Matts двадцять. Мається на увазі велосипед, розмір коліс двадцять дюймів і рама алюмінієва. І такий велосипед підходить для дівчат чи хлопчиків на зріст від метр дев'яносто до метр двадцяти п'яти.
Що маємо на увазі? Від шести років на цьому велосипеді можна вже їздити з великим задоволенням. Їздити на гарному велосипеді, починати перші кроки на гарному велосипеді більш зручніше, більш швидше і комфортніше. Тому велосипеди Merida якісні. Ну а до якості що треба відзначити? Покришка. Вона така шипата, шипата, шипата. Тримає міцно велосипедиста, якщо буде їхати десь е, на е, лісополосі, десь е, біля піску, десь на пляжі, і во дворі на бруківку пригати, спригувати, поребрики всі ці преодолівати. Легко, зручно. По асфальту їхати буде легко, тому що покришка м'ягесенька. Обод подвійний, алюмінієвий, міцний, надійний, витримає навіть дорослого дядька, такого як я. Шприхи, нержавіюча сталь, надійність – це завжди якість. Шприхи, нержавіюча сталь, сама е, ліпша шприха. Втулочка у нас е, цільна, не пресована, на е, ексцентрику кріпиться за умов легкозйомного ексцентрику. Легко знімати, якщо треба зняти переднє колесо, не треба ніяких зайвих ключів використовувати. Гальмова система, повторюсь, тектро, гідравлічна, це як у машині кондиціонер, люк, гідроусилитель керма, стеклоподйомники автоматичні, це комфорт, так і тут. Тормозна система гідравлічна. Купили і задоволення, задоволення дуже велике від руху на велосипеді. Вілочка шістдесят міліметрів ходу, амортизаційна з регулюванням жорсткості. Не, не то щоб фонтан, але завжди дуже приємно, коли для дитини все все саме найліпше. Регулювання міцності жорсткості це здійснюється за умов оцього рычага, який називається предлоуд. На два сантиметри можна зжати пружину або навпаки розжати, для того, щоб відрегулювати під вагу велосипедиста. Рульова, вона така міцна, бачите, отут така випуклость, отут, отут. І тут знизу міцні такі підшипники, полуінтегровані надійні підшипники. Зносу нема. Винос керма маленький, легкий, Меріда. Меріда, що й казати, виробляють своє власне. Кермо достатньо легке, по центру товстіше, краям звужається, гідроформіроване, тобто в одному місці стінка тонка, в другому товста, для того, щоб вага була менша, а міцність висока самого керма. Гальмова система, повторюсь, гідравлічна, гальмова система гідравлічна торгової марки Тектро, ручки стоять гальмові. Перемикач Shimano на сім швидкостей, задня передача на, на Shimano. один три п'ять градація сім, один три п'ять сім градація шкали, на якій швидкості стоїть перемикач. Тут е, червона е, рисочка бігає. Одним пальцем тягнемо, перемикаємо в одному напрямку, другим пальцем давимо, в іншому напрямку перемикається задній перемикач.
Ручки, якщо подивитись, вони отут отак от витягнуті, для того, щоб рука не скользила. Дитина завжди буде надійно тримати кермо. Оці зайві випуклості не будуть зайвими. Вони будуть більш міцніше тримати дитячі руки, буде більш надійна їзда на велосипеді. Ось тут, ось тут у нас є дві бубишечки, які дозволяють сюди поставити фляготримач. Багато велосипедистів, які не мають такої можливості. А в дитячому велосипеді Merida Matts двадцять ось тут є місце для того, щоб встановити фляготримач, а потім фляжку. І дитина завжди буде мати можливість пити водичку. Супер, звісно. Сідуха, комп, Меріда комп, м'ягусінька. Буде дитині дуже зручно. Є е, ексцентрик, який дозволяє під, е, піднімати, опускати сідуху на рівень вам, який потрібно. Дитина буде підростати і ви будете підіймати сідушку. Це зручно, це завжди комфортно. Ну, продумана від торгової марки Merida така опція. Е, у нас попереду відсутній е, перемикач, зато шатун має пластиковий щиточок праворуч і ліворуч, щоб не попадала, е, бруд не попадав в ланцюг. Ну, якщо буде їздити дитина в сукні, е, в спортивних брюках, не буде попадати е, одяг, буде надійність. Пластиковий е, педалі, алюмінієвий шатун – це норм. Втулка у нас, вал каретка у нас там промпідшипники, надійність, тривалість праці. Тут стоїть міцний підшипник закритого типу, промишлений, як його називають. Задній перемикач шиманівський, надійний, якісний, працює як часи. Е, задня касета на сім швидкостей, трищотка. У нас ззаді позаду трищотка. І велика зірка, велика, вона так і називається Mega Range, щоб дитина могла легко підійматися вгору. Багато велосипедів не комплектується ось такою тріщіткою, яка має велику зірку. Така велика зірка любої дитини дозволить любу круту гору підійматися. Гарантую, що завжди підійметься. Стоїть відзначити, купуючи велосипед Merida Matts двадцять, камера у нас йде з тонким нипелем, велосипедним нипелем. Тобто, якщо ви будете купувати звичайні покришки, звичайні камери з товстим ніпелем, ні, не підійде. Треба купувати тонкі камери з тонким ніпелем. Е, позаду у нас стоїть втулочка теж на ексцентрику і гальмова система у нас задня теж гідравлічна е, тектора. Е, треба відзначити, що велосипед Merida Matts двадцять має додатково підніжечку і можна ось так от залишати велосипед, е, не хвилюючи за його стан. Тобто дитина залишила велосипед і пішла собі на площадку стрибати, грати далі. Велосипед буде стояти за умови того, що є підніжка. Ну і наприкінці відеоогляду велосипеда Merida Matts двадцять Green Стоїть відзначити вагу. Всі батьки бажають, щоб легкий-легкий був велосипед. Кажу, вага велосипеда Merida Matts двадцять, десять кілограмів сімсот грам. Ну, для велосипеда з гідравлічною системою, розміром колес двадцять дюймів, підніжкою, це достатньо гарний варіант велосипеда. І якщо вам сподобався велосипед Merida Matts двадцять Green, приходьте, купуйте наш київський магазин VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua, і там ви замовите цей дитячий велосипед. Сподобалося відео, відео, залишайте відгук. Постійним покупцям завжди знижки. Приходьте.